Всім привіт! І сьогодні випуск про eFootball, і ми всі дуже добре пам'ятаємо цю легендарну тройку 2015 року Месі, Суареса, Неймара, як вони в ці часи розривали просто всі футбольні клуби. На жаль, цієї тройки зараз в реальному футболі немає, але є плюс, що ми можемо цю тройку побудувати в eFootball, і вона якраз уже в мене є. Давайте пограємо, і мені дуже цікаво, чи вони можуть забити по голу в одному матчі, як це вони робили в свої старі та добрі часи. Ну, давайте, щоб не було прям легко, не прям важко, давайте виберемо кращий гравець, рівень такий, щоб все було прям чесно. Тому що в мене склад команди не дуже прокачаний, так що на суперзірці або на легенді мені буде грати достатньо важко. Ось, як ви можете побачити, тройку в мене склад 4-3-3, зліва Неймар, справа Мессі і в центрі по класиці Суарес. Так, ну що, Суарес в центрі поля. Ми розпочинаємо ігру в себе вдома на полі. Давайте так спішити не будемо, у нас часу є достатньо. Я думаю, я засікав, ціла гра, два тайма длиться скільки? 10 хвилин, ну плюс-мінус 10 хвилин таке. Так, давайте даємо пас на Месі, він відразу його просирає. Це <laughs> Месі так себе не має поводити, ну хоча йому вже скільки там, 37 років чи скільки йому там. Так, Рюдігер хорош, він хоч з Реал Мадриду, но це більше склад Барселони нагадує. Ого. Ну, там сфолили на Месі. Ну, FIFA, як завжди, підтримує Месі. Я не думаю, що там був фол, но ігра комп'ютера мало глупо, так все устроєно. Так, Лаутаро Мартінес. Чекай, а що там робить Лаутаро Мартінес? А, да-да-да. Ну давай, Суарес, чи ти зможеш забити гол? <laughs> Суарес відразу забиває гол. Блін, я не встиг нажати на кнопочку відпразнувати гол. Ну він забив. Так, давайте зараз за Суареса не будемо забивати голи. Треба зараз, щоб забив і Месі, і Неймар. Я, до речі, за Месі забиваю. Я, до речі, за Месі забиваю частіше, ніж за Неймара. Не знаю, чому так. Ну, він мені чогось подобається мало більше. Ну, Неймар, я якби. Він мені трохи більше подобається. Але забиваю я <laughs> менше за нього, не знаю, чого так. Стараюся. Буду зараз старатися більше пасів на нього давати. Так, що там аут розігрують наші противники. Ну так, ну що ми зараз можемо зробити? Ні-ні-ні.
Де Ліхт їх на нашу частину, думаю, точно не підпустить. Ого, ну я ж говорив. О, ні, підпустив. Ха, ну він косий, звісно. Такий же самий, як і я. Да, він, коротше, косий. Не мій дубляж, а дубляж Лаутаро Мартінеса. <laughs> Можете подивитися минулий випуск eFootball, там Лаутаро Мартінес так же само тупив, як цей от чел. Я зараз так же само туплю за не помню кого. Де Ліхт ніколи. Понятне діло, що не підпускає. Нікого. Давайте Суарес. Ого, ого. Блін, чого мені здається, що Неймар ні разу м'яч не получив. Все, от зараз получив. Давайте свої фінти, як в кращі свої роки. Неймар. Та я хотів на Неймара дати. Чому ти не дав на Неймара? Алло, Дейвіс. Таке б не мало бути. Таке не мало бути, алло. Так, ну відразу говорю, потрібно більше, більше пасів давати на Неймара, тому що за Месі я вроді би за сьогодні зможу забити. Ми пропускаємо на це вообще насрати, то що ми пропускаємо, наша ціль забити за Суареса, Месі і Неймара. За Суареса я вже забив, залишилося забити ось за тих вдвох хлопчиків. Так, давайте розіграємо м'яч з центра поля. Більше, більше атаки. Атаки зробимо. Чесно, давно в цю ігру вже не грав. Я лише в неї граю лише за відео. Неймар, кстати, може зараз забити. <gasps> Ні, він не забив. Суарес уже два забив. Ну як Неймар там не забив? Ну це капець. Давайте повтор подивимось, тому що я чесно не врубаюсь, що взагалі зараз відбувається. Суарес, зачем ти забив? Я хотів пас віддати, але там уже якось то. Я швидко зреагував на гол, ну як там Неймар не забиває? Він зазвичай. Він завжди такі моменти Неймар забиває. <laughs> Капець. 2-1. Мені пофіг, що ми виіграємо. Головне забити за цю троєчку святу. Ого, подкат, ти що, Рамос? Я проти Рамоса граю. Він зазвичай проти Месі так і грає, но не знаю, чого так. Давайте зараз на Неймара попробуємо дати. Давайте не даємо пас на. Блін, ну чого так? Давай, Неймар, ну зараз забий хоч. Да, Неймар, хорош, ти забив. 3-1. Ні, мені пофіг на рахунок, головне, що я зараз забив за Неймара. Ого, ти що, боксер? Ти що так празднуєш? Ти в реальному футболі так ніколи не празднуєш. Ого, кстати, почти із нульового угла забили.
Знаєте, випуски про eFootball я буду випускати таке раз в 2-3 тижні, таке рідко вони будуть виходити. У мене канал не по eFootball. Так, щоб розважатись, більш випускаю, но. Давайте Месі, Месі. Після того, як я заб'ю за Месі гол, мені вже буде пофіг грати, буду просто грати в своє задоволення. Но саме головне, я зараз виконав ціль. Уже за двох забив, за Неймара і Суареса. А за Месі я, кстати, само часто забиваю, але чогось я зараз за нього забити не можу. Давайте в стіночку зіграємо. У Месі і Неймара вроді би доволі хороша зіграність. Давайте зараз заб'ємо. Ну чого? Ні-ні, не забивай, не забивай. Треба зараз на Месі віддати. Да-да-да, правильно, викопуй м'яч. А ні. Я думав, він зараз в аут виб'є його. Ну ні. Так, давайте зараз Тоні Крос, давайте своїми передачами, як в самі свої кращі роки. Ну, в нього які там кращі? 18-й рік, самий кращий в нього був. Так, Деліхт. Ти як так дозволив, щоб ми пропустили? Не знаєте, більше часу я маю контролювати м'яч, щоб забити за Месі, тому що і це, дивися, перший мій м'яч, <laughs> о, точніше, перша моя ігра за Месі, Суареса, Неймара. Я відразу забив за двох. Так, давайте. На якому фланзі там грає зараз Месі? На правому. Давайте граємо більше через. Давайте і граємо зараз більше через правий фланг. Ми так зараз жорстко обрізаємо. Даже пофіг, якщо ми пропустимо. Головне, щоб. Ні, ну куди я так вдарив? Чуть-чуть не туди. Суарес. Блін, дуже-дуже я хотів віддати пас, чесно. Не знаю, як так вийшло, що у мене вийшло вдарити. Блін, чому вони от в такі відповідальні моменти противники завжди держать м'яч, і я взагалі від них відібрати його не можу, коли мені треба забивати. От зараз відібрав і зараз же пропущу. Месі побіжав, побіжав. Ну що ти стоїш, Месі? Ну ти на себе взагалі не похожий. Ну залишилось скільки? 20 <laughs> є футбольних хвилин. Це приблизно 2 минути ще грати. Давайте я маю зараз. Ой-ой-ой. Забити. Оп-оп. Давай, Месі, сам свій дріблінг, як проти Реал Мадріда. Ой-ой-ой, молодець. Хорош. І в стіночку. Ні, ну блін, ну чого ви його толкаєте? Дайте забити.
Ну, блін, забив за двох. Треба більше, думаю, на Месі було зациклюватися. Я думаю, і так би за Неймара би забив. Суарес, ні, тобі не треба забивати, ти вже свої два забив за сьогодні. Треба за Месі забивати. А Месі що там робить він внизу? Чому я за нього забити не можу? Він що? Він зараз. Несіть йому восьмий золотий м'яч за таке. Ой, точніше, дев'ятий. Він уже вісім получив, боже. Фіфа йому просто подарила цей восьмий золотий м'яч. Я хоч люблю Месі, я його поважаю, но восьмий золотий м'яч, капець, він прям украв в Холланда його. Не знаю, чого він так зробив. Там скільки? 5 іграбельних хвилин ще осталось грати. Капець. Я не знаю, чи я встигну забити за Месі, але зазвичай я завжди за нього забиваю. Так, давайте, Месі. Давай, Месі, Месі. Ти зараз не треба просирати м'ячі, ну блін, ну це зараз дуже-дуже таке б не мало би бути, щоб ми зараз просирали м'ячі. Давай, Месі, сам дріблінг, ну кажу, не треба просирати м'ячі. Таке не має бути, боже. Хм. Давай, Лаутаро. Ну, я хоч зараз можу забити за Лаутаро, але я маю за Месі забивати, алло. Чому я за Месі не забиваю? Ну все, капець. Ну, зато хоча б забив за Суареса і Неймара. У них там же Месі бос. Хм. Але все одно, напишіть в коментах, як вам ігра Месі, Суареса, Неймара, чи похожа на гру 2015 року в Барселоні. Надіюся, вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал. З вами був я, Valchik, всім пока-пока.